Всім привіт! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні середа, і я тільки розпочала новий проєкт в рамках марафону «Зв'яжемо 5 на 5» третій сезон з Оксаною Левчук, бо <clears throat> ці предыдущі дні я закінчувала інший проєкт, таку чарівну жилеточку для хлопчика. І тому сьогодні бігом почала мітенки. На цьому тижні я хочу в'язати мітенки. Скільки я їх зможу, стільки і зв'яжу. Це мітенка для мами. Я зв'язала шапулю для своєї онуки. Тепер я зв'язала, і вона сушиться. До речі, не тільки я жилет зв'язала, а ще й шапку. Просто не знімала відео. З перебої з інтернетом, перебоєм з світлом, як по всій Україні зараз теж світла нема. Але що робити? І ось я до цієї шапочки для мами почала вив'язувати мітенку. Мітенку вирішила робити самим простим способом пальчик. Вони то і відрізняються, в'язання цих мітинок, як і п'яточка. Да? П'яточка або закриття миска, різні способи, а принципи одні й те самі. Зараз я буду вив'язувати пальчик, просто знімати на булавочку петелечки, переносити їх, набирати наново і в'язати далі. Надвечір зв'язалась у мене таки одна мітинка, незважаючи на те, що цілий день не було сьогодні світла, нічого не було сьогодні, ні світла, ні інтернету. І почала я в'язати другу, верніше її теж уже дов'язую, хочу сьогодні дов'язати. Я робила звичайний пальчик. Дирочкою прив'язувала, не ховала, кінчики ще не ховала. І ось така мітинка в мене вийшла. Знов я роблю своє включення з садочку. Теплий день п'ятниці, поки що все стабільно, світло є, тривоги нема, тому швиденько роблю відео. Я зв'язала таку шапочку. Я не можу сказати, що це в рамках проєкту в'яжу 5 на 5, тому що я не знімала ні початок, ні кінець. Щось мені так понесло, тобто не середину цієї шапочки. На Напередодні сумісника я розповідала і заявляла цю пряжу як шапочка для донечки і шапочка для мами. Мама попросила таку саму шапочку зв'язати. Ну, таку саму я не зв'язала, зв'язала іншу. Сьогодні чекаю невістку в гості і тримаю кулачки, щоб їй ця шапуля сподобалась. Мені тут сподобалось закриття, і я захотіла просто спробувати. Тут 4 кліна, 4 кліна і специфічні убавочки йдуть виворотніх, самих виворотніх петель. І вирішила спробувати. І до цієї шапочки я зв'язала вже мітенки. Мітенки мені дуже подобаються, мітенки класні. Я взагалі люблю мітенки. Давайте я з вами поговорю про цей аксесуар. Вважаю, що вони необхідні, особливо тим, хто сидить за кермом, мамочкам, з коляскою, з дитиною, з телефоном, з покупками. Ручки завжди в теплі, в відносному, звичайно, теплі, але вони не губляться, тому що я їх одягаю і більше не тягаю. І які же вимоги до пряжі або поради мої? Не в'яжіть мітенки з мохеру, ангори, пуха норки. Це дорого, це дорого і непрактично. Ці пряжі погано тримають, пухнорки тримають таке, мохер, я маю на увазі, не тримають полотно, вони розтягуються, розболтуються, вони просто гарнюні і все. Якщо із мохером, ось тут в мене є мохер, кід мохер я підмотала в зелений меринос і підмотала мохеру. Меринос тримає резинку, тримає полотно і трошки його утеплила мохерчиком. Це такий варіант класний. А чистий мохер на мітенки ні. З приводу в'язання. Я понабирала трохи те, що я зараз зв'язала і в'яжу, і я зрозуміла, що більшість, ну, останні мітенки я в'язала такий класичний пальчик з дирочкою. Мені здається, що це саме просте, що можна зробити.
Швиденько, без заморочок. Якщо хочеться заморочитися, то можна зробити англійський клін, вибачте, індійський клін, працювати іншим кліном. Тобто тут у прибавочки зовсім в іншому ритмі. Зараз мала приїде, на малою в'язала якийсь такий дивний пальчик. Тут я робила прибавочки через ряд поступово, а тут прибавочки робляться в кожному рядочку. І зараз хочу подивитися посадочку, якщо вона варта уваги, то я вам розкажу, як я робила другу. Якщо ні, то я дов'яжу, перев'язувати вже точно не буду, бо це клопітна справа. І мало того, в класіки жанра мені знов не стає пряжі. Ось цієї пряжі мериносу мені не стає на другу мітинку. І буде в мене, як Оксаночка Левчук казала, циганщина. Ну, в мене не циганщина, в мене дизайнерське рішення. Я вираховую на мітенки, я вам показувала, тричі обматую ладошку і набираю стільки петелечок з того кінчика потрійного, скільки влізе. Як правило, це 50-48 петель на пряжу приблизно 300 метрів. 350-300 метрів. Але оця пряжа 200, 200 метрів і так само 50 петель. Бо із-за щільності, тут же щільненько все, і полотно не таке еластичне получається, і всередині получається воно товстіше. Тому тут 50 петель, тут 48 на резиночці, а тут 50. І тут 50 і 48, і тут 50 і 48. То такого вже значення великого, я думаю, немає. Головне, щоб не бовталося. І єдине, що я ще роблю, то я закриваю нееластично резиночку. Закриваю класично лицева ізнаночна, лицева ізнаночна. Вважаю, що цей ряд має бути стабільним, тому що рука постійно в русі, і треба стабільне полотно, щоб воно не розтягувалося і не виглядало не так, як треба. Ось така в мене штука. Зараз мала прийти, якщо оцей пальчик смішний буде нормальним, то я вам покажу, як я його в'язала, якщо буде світло і буде інтернет. До нових включень. Ось такі мітенки в мене вийшли. Вам дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного всім дня!
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.